Вітаю тебе на каналі PROSTO English. Рада тебе бачити. Цікаво, яку букву ми будемо вивчати сьогодні. Подивимося?
Вітаю вас, любі дітки, як ся маєте?
Fine.
Добре? І в тітоньки сови все гаразд. Ну що, починаємо новий урок англійського алфавіту. Хто з вас любить займатися спортом? Усі? От молодці! Я не просто так запитую. Слово «спорт» починається літерою
S. Sport.
Це є та сама літера, яку ми сьогодні з вами вивчимо. Бачите, діти, літера С звивається змійкою. Це теж не випадково. Слово «змія» англійською snake починається літерою S. Змію можна використовувати як скакалку і стрибати через неї. Жартую. А тепер я розповім історію про моряка, у якій буде безліч англійських слів, що починаються на S. Історія англійською А моряк Бачите, відразу два слова з літерою С.
Story. Sailor.
Отже, жив був моряк. Він плавав на невеликому, але дуже красивому вітрильнику. По-англійськи А плавати Вітрильник Ходити в море
Sailboat. To sail. Sailboat. To sail.
Того ранку на морі все було чудово і нічого не предрікало лиха. Тільки от сонце, англійською sun, було якимось незвичайно червоним, і на серці відважного моряка було неспокійно. Море sea, сонце sun. Моряк відразу згадав стародавню морську приказку Сейн. Червоне сонце зранку моряку не переливки. І він зрозумів, що наближається шторм англійською І шторм не змусив себе чекати.
Storm.
Він підступно напав на корабель. Сміливо боровся моряк зі стихією, але шторм виявився сильнішим від маленького вітрильника. І ось уже нависла величезна хвиля, дев'ятий вал. Прийшов до тями моряк, уже у воді навколо нікого і нічого. Тільки безкрає море, ні вітрильника, ні шторму. Лише уламок щогли плаває неподалік. Але моряк не розгубився. Він вірив, що його неодмінно врятують, і поплив на південь. Врятувати Плисти у морі Південь Довго плив моряк і раптом побачив, що за ним женеться величезна зубаста акула англійською Акула.
Save. Swim. South. Shark. Shark.
Наш моряк був дуже сміливий. Він не злякався акули, а зробив вигляд, що спить. А коли акула підпливла ближче, як тріснув її кулаком, лося! Акула злякалася і втекла. Наступного дня нашого героя-моряка підібрало і врятувало величезне судно. Судно «Ship». Моряк повернувся додому, побудував собі новий надійний корабель і плаває, тобто ходить на ньому по морях та океанах і досі не боячись ні штормів, ні акул. От така чудова історія. Great story. До побачення, дітки, до нових зустрічей. Goodbye.